Здоров, дружні, на зв'язку Денис Дружній. Починаємо вже зйомку вдома. Там ще є прощальні відео з Болгарії, але не вийду там уже десь на жовтень місяць, десь до листопада. Думаю, десь тридцятого жовтня закінчимо там уже кінціву. Та десь, коротше, в жовтні вас чекає фінал з Болгарії. Правильно, то пару місяців чекати, ну але в серпні е, виходить пару там преміум контента, продовження, там буде дві частини, там продовжимо ще десь в жовтні. І десь тридцятого жовтня, чи двадцятого, чи двадцять третього жовтня вийде вже завершення, що ми прощаємось, та прощальні ті відео, я їх десь запланую, коли вони мають бути, і вони вийдуть. Та. А зараз ми продовжимо знімати у мене вже вдома. Так як ми вдома, значить знімаємо вдома. Трошки сорян, пізно, пізно починаю зйомку, вийде вчасно, бо я ще докошував перше, мав плани. Типа я докошував газон. Зайнятий трохи був, бачите, косілочка. Сьогодні вже дру... ну, вже приїхали, вчора нічого не робили, вже приїхали, потрібно займатися, та. Вже ставати до праці, типа, <laughs> досить відпочивати. Та, тому такі справи. Сьогодні у нас булочка з сиром. Ось така булочка, не знаю, я щось хочу запити, бо я страшно вмираю пити. Тому такі справи, вже буде заставка. Та, в ресторані не можна, а тепер, як ти вже в себе, можна, тому поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на булочку саму з сиром, сиром, сиром. Е, ми то його будемо цей. Є, є ще одна така булочка, можна другий раз переготувати, сюди щось дати або м'ясне, або яйце всередині розрізати. Але зараз ми зацінимо саму булочку без нічого. Але перш ніж ми це зробимо... Ні, коментарій нема часу, почав дуже пізно зйомку. Тоже турмос, турмос, тормоз. Що, ту, тормоз, термос, я хотів сказати, що тормоз, бо то, що я не зачитав вас, тому що я пізно ще видаляв, пішов там докошувати. І трохи пізно час. А чотирнадцять двадцять чотири publication, да, бо сьогодні, сьогодні у нас на календарі двадцять четверте, і треба чотирнадцять двадцять чотири публікнути. Ну, тут якась одногрупниця, бачу, виставила фото своєї дитини, вже давним-давно поженилися, та. Поїхали, зацінимо. Ммм, таке собі. М, сюди треба або кетчуп, або майонез. А, пофіг вже саму. Ммм, ну, вісім можна поставити. З Деніс Френдлі. Постійно мами води. Ха. Не так, як на тому її телефону, що був мій аккаунт. І... Та. Але я то, що я як вас читаю, не можу вас лайкнути, бо це я не з її. Ну, то я буду лайкати без відео вас. Та. Типа, тут просто без лайків там. Пере... До речі, вчора передучора канал у могилі був. М, і двадцять першого числа теж у могилі. Взагалі ніхто мене не дивиться. Що, я про шорти, бо так і не дивиться. Коротше, вісім балів. Йду, щось треба запити, я не знаю. Тут мої відоси. Я зробив чай. Я не можу. Там, бачу, вони котлету зробили, але ми вже реагуємо на саму булку. Попробуємо саму. Так, потім, якщо що, завтра додамо вже котлету. Бо там дві, три булки, але то якщо вони дві заберуть собі, то окей.
Чого я сьогодні не пішов на базар? Ну, знаєте, якось вже не хочеться, хочеться економити гроші. сорок тисяч разом за цю загальну путівку. Мене мама і тата разом заплатили. І самі розумієте, ну, тут уже ніяк. Тут треба вже зекономити. Та. А далі піти на роботу і самому для вас купувати на відоси. Або щось, або переключитися на інший контент. Бо в мене інше, в мене багато є ідей щось інше зняти, але щось знімаю далі одне і те саме їду. Пишуть мені, ти знімаєш одне говно. А якщо так серйозно насправді подумати, воно так і є. Бо ти їш, їда перетравлюється. І потім з їди стає що? Правильно, говно. Значить, вони правильно кажуть, ти знімаєш говно, бо то, що їда перетравлюється і залишок, ну, стає говном, та, ну, типа, кал. Ну, ви зрозуміли, та, тому з одної сторони він правильно сказав. Але він мав на увазі контент. Ну, типа, що говно, що... Ну, фігня, та, що тільки їсти на камеру, а... Ні, ну, в принципі, можна... Можна це... Знімати щось, природу, Болгарію, як ми знімали. Це був найцікавіший контент. Я вчора виклав все-таки чотири контенту. <clears throat> А, п'ять, бо з кліпом. Хоча двадцять третього викладаю лише три відоси. Горизонтальник, два, дві реакції, третє, але через те, що ми були в Болгарії, отримуйте більше. тридцятого червня ще вас пару. Теж чекаю з Болгарії. То що десятого червня. Ну, правильно, ми поїхали. Ми поїхали коли? чотирнадцятого, п'ятнадцятого, там, вже п'ятнадцятого більше виклав, тому десятого менше, п'ятнадцятого більше. Ммм. Я думав, ми не можемо нам самий сир прорахувати. Виходить, що можна. Ну, давай заціну. Ммм. Щось взагалі не чути, що це сир. Ммм. сім з плюсом. Таке. Або взагалі, ні, сім балів. Таке собі. Хм, десять хвилин залишається. <laughs> Я пізно знімаю. З чаєм та сама оцінка вісім. Просто краще запивати не в суху, або в суху, взагалі сім балів, але я поставив вісім, бо м'яка булка. Але все одно. Ну, з чаєм краще, тому вісім з плюсом. Хай буде вам вісім з плюсом. Дивіться, зараз. Мені цікавить двадцять перше число. Це було двадцять друге. Всього чотириста переглядів на шорті. Непорядок. Дальше у нас. М-м.
Зука Заварюка ви просили. Зука Заварюка стала блондинкою. Вона лишилася в Болгарії там. Вона поки що залишилася в Болгарії, бо їй дуже сподобалось. І один шорт вона все-таки вам зняла. Ми, я, до речі, <clears throat> вона, типа, порофлила, сказала, що я у салон пішла, типа, в Болгарії стала блондинкою. На блондинку ще тут стала перед від'їздом. Того що вона знає, які оці ціни. Тут дешевше, ніж там у Болгарії зробити. Але вона там поки що живе. Хм. Ну, вона каже, хоч покрашуся, тут дешевше, та. Тому покрасилась. Так, добре. двадцять перше, лише триста переглядів. Мені написали якийсь один коментар, але його не гон прочитати. Знаєте чого? Бо YouTube, м, якщо якісь матюки, він то видаляє. І може там якийсь мат був, що мене там, типа, недолюблять. <laughs> Я є за що <laughs> любити, та. Коротше, що тут по переглядах? Бачу п'ятсот переглядів. За яке число? За двадцяте. Тобто за двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє жодних переглядів. Сьогодні до шести знімаю. Ну, хоч двадцятого було два ка переглядів і чотирнадцять лайків про море. Бачите? Просто зняв море. Але без лиця. Ну, але два ка переглядів, прикольно. Кораблики. Прикольно. Жалко, що лайків так мало, хоч би сорок один лайків, не чотирнадцять. Тут уже я. Тільки камера якась така лайняна оце в цьому телефоні. Ну, бачите, деколи не оправдує.
Та знаєте, я думаю собі про сьогодні про двадцяте червня, типу.
Це думаю. Коротше, тут десь дві перегляди, оце, тільки п'ятсот переглядів і дві тисячі. Так, але було п'ять тисяч на відосів, для чого у хлібі дирка. Взагалі. Сорі.
Дружні знімаємо.
Так, це було дев'ятнадцятого червня тисяча триста переглядів.
Пише мені в коментарях один москаль.
А, це за москалів. Ну таке. сто переглядів, дві тисячі на море. Ну, коротше, на море трошки вже були переглядів. По дві тисячі, по тисячу. Вже менше більше, потрошечки. Так, я. Це, знаєте, бюджетні реакції пішли. Ну, правильно, бо то, що були преміум у Болгарії, які ще вийдуть ближче місяця, у серпні і в жовтні. Тому у вересні не знаю. Тому доводиться зараз вже тепер ці дні, які настали, такі бюджетні реакції, поки грошей не появиться. Так.
І привіт.
Так, коментарі. О! Є якісь коментарі. Чорнобиль не впізнати. Ха-ха. Це, напевно, масштабний рофл за всю історію інтернету. Коли, коли це Коли ти поїхав за кордоном, вони зрівнюють з містом, який потерпів багато невдач. І взагалі не розцвітає, і не відбудовується, і не живе це місто. А він пише, Чорнобиль не впізнати. <laughs> Що він типа, ну, в принципі, він дає надію, що, можливо, колись-небудь Чорнобиль через мільйон років таким же стане, як Болгарія. Тому, може, це і мотиваційний коментарій, не тільки рофельний, розумієте? Тому такі справи. Турагенція написала. Турагенція? Справжня турагенція? А, ні, не справжня, нема підписників. Плануєте ще замовити у нас путівку в Болгарію на наступний рік. Стоп, а ми, не ж, ми ж не у вас. Чекайте, це ви? А ви що, турагенція з мого міста? Відки ви знаєте? Це що, вони, типа? У нас така біленька блондинка нас, нам турагенція. Я не думаю, що це вони написали. А може, це вони? Давайте читаємо. Наступний. А чому ти говориш під час їди? Не чув, як кажуть, коли я їм, я глух і нім. Дуже смішно. Не чув. А ти не розумієш, а ти не чув, що ми оцінюємо їду. Він, напевно, знову по рофлу пише. Він рофлить над моїми відосами. Дальше. Не розмовляй під час їди. Прикиньте, я буду кожне нове відео викладати, це буде писати не розмовляй під час їди. Це буде ржака. Хм, мене такі коментарі, до речі, веселять. <laughs> Знімаю відос цей, не розмовляй під час їди. Це смішно. Так, бачите, щось трохи є менше більше. Менше більш три лайка, ага. Вибачте, але ви нам не доплатили ще сто доларів за вашу путівку в Болгарію. Номер класний. Як сто доларів? Та ми все доплатили. Добре, а як ви нас пустили в Болгарію, знову якісь рофли пішли у коментарях. А якби ми не доплатили сто доларів, у нас би в Болгарії ще не було. Нам би не дали сісти в автобус. Що ви за дебілізм мені пишете? Турагенція. Турагенція рофлить наді мною. Я зараз поскаржуся на ваш цей канал. <laughs> Щоб ви мені дурниці не писали. <laughs> Дурниці мені якісь тут пишуть. <laughs> Ви не доплатили сто доларів. Ми не доплатили вам другу половину мозгів. <laughs> Вам, напевно, да. Так, шість тридцять сім, та? І кліп ще вчора вийшов, та. Мій любимий. Мені дуже так сподобалася ця пісня. Я ще дозніму у цей момент, що я типу танцюю. Але дали авторські права, ну ясно. Це крута пісня, тому дали авторські. Денис Френдлі настільки крутий, що став діджеєм. Ну, не то слово. Класна музика, ви музикант? Ні, я відеоблогер. Або я вже сам не знаю, хто я. За двадцять друге ще чекнем. п'ять коментарів. Коротше, я хочу доїсти, у мене дві хвилини. Коротше, цю булку не доїм. З одної сторони, я і сам не хочу. Пам'ятаєте, ми в кафе теж не доїдали. Може, можемо право і тут не доїдати. Все, це останній кусок.
Як дебіл їм. <laughs> Роберт Торсон. двадцять два перегляди у легенди. Я скотився. Е, так, далі. Дружній ведмедик. Денис, чекаємо ще контенту з Болгарії, хоча ти вже поїхав додому. Та, ну ти що, що я поїхав, але контент залишився на телефон, ніде не дівся. Він вийде протягом серпня і жовтня. М, Україна, що найкраще. Я надіюся побачити ще відео з Болгарії, а саме море не тільки йду там. Ну, тому очікуй. Тоді, значить, сьогодні відео буде з Болгарії. iPhone X. Ну та з чого? Ну та, що сьогодні буде. Ну, вчора він це написав, коли це? двадцять одну годину, ну, то вже вийшов ще відео з Болгарії двадцять третього, та. Ну він написав, так поняв, двадцять третього. Вчора вийшов, та. Е, смачного тобі апетита написав Афонін сто двадцять дев'ять, дуже дякую. М, І тут написав вуличний музикант, що м, так, нар- ти правильно все зрозумів, це наркотики. Це то, що ми читали коментарі. Ну, ну, бо ти ж цей. Що, типа, я, я правильно поняв про закладку, так. Добре, дружні, на цьому все. Що, типа, знаєте, ці. Я прочитав, що я просто загуглив, що наркоторгівці ховають десь якісь місця і тільки знають від, відправнику, кому вони продають, і відправники шукають, їм якось так пересилають гроші. Шукають, забирають. Все, поняв. Добре, на цьому все, ми не доїдаємо. З вами був Денис Дружній. Всім добра, всім пока, всім бувайте. Я доїм вже після відео, пока не гон доїсти. Пока.